Всім привіт! У цьому відео поговоримо про те, наскільки важливо вміти чекати. Я покажу, який раніше в мене був хід думок і які дії на основі цього ходу думок я міг робити. І як я дивлюсь на це тепер. Перед нами графік золота. В рамках висхідного order flow це буде високоймовірною точкою B, яку ціна буде прагнути досягти. Звідки вона буде прагнути її досягти? Від цього дисбалансу. Або від молодших таймфреймів, якщо масштабуватися на них, всередині цього руху. Для цього потрібно побачити синхронізацію таймфреймів. На даний момент є дисбаланс денного таймфрейму, звідки ціна отримує реакцію. Якщо тут є підтвердження об'єму на 4 годинах, тоді це говоритиме про те, що ціна буде прагнути досягти цієї точки. Але, попри це, є проблемна зона у вигляді даного rejection блока, від якого також може утворитися підтвердження об'єму в шорт, і ціна не досягне цієї точки зразу, а сходить або для того, щоб ребалансувати цей висхідний рух, або для того, щоб дозаправитись ліквідністю за рахунок цього фракталу. Отже, який хід думок у мене був би раніше? Я побачив цей денний дисбаланс, не побачив цей rejection блок, або побачив би його пізніше, я розгляну декілька варіантів. І тут я чекаю підтвердження об'єму. Якщо воно є, то я розумію, що це високоймовірно буде досягнення даної точки. Дивимось на 4 години. На 4 годинах, в моменті, коли ціна сюди приходить, тут був шортовий дисбаланс. Поки ціна його не пробила, можна очікувати, що денний дисбаланс ще не відпрацьовує, ще підтвердження об'єму в лонг немає, тому що цей дисбаланс може відправити ціну нижче на оновлення цього мінімуму. Ми бачимо, що ціна відправляється вище, інвертує цей дисбаланс і, закрившись тілом вище даної точки, утворює підтвердження об'єму у вигляді зони SNR на 4 годинах. В рамках тесту денного дисбалансу це є підтвердженням об'єму. Тепер з цієї зони ціна може продовжити рухатись вище. Наприклад, в цей момент я побачив, що ціна прийшла в цей rejection блок. Мені це не подобається, але ціна себе веде так, що є ланцюжки, які виникають і в шорт, і в лонг. І, наприклад, коли в мене була ця денна зона інтересу, і я чекав, поки ціна сюди прийде, це зайняло певний час. Потім вона сюди прийшла, в моменті я побачив, що немає підтвердження об'єму в лонг, є в шорт. В моменті тут багато хто міг думати, що все, тепер це буде 100% шорт, і напряму шукати позиції сюди, чіплятись, наприклад, за оцю трендову ліквідність. Якщо хтось безсистемно діє, а таких людей може бути дуже багато, і вони скажуть, мені сподобалася ця ліквідність, тому я тут шукав шорт. Раз, два, три, і весь цей рух шортив. А тільки тоді, коли ціна, наприклад, вже закривається десь тут, хтось може бачити тут якийсь злам структури і тепер перевзуватися в лонг.
І думати, як же я міг тут шортити, якщо треба було лонгувати. І навпаки, якщо ціна звідси не піде в лонг, вона буде рухатись вниз і все-таки досягне, тоді знов думки перевзуваються, що правильно, ця ліквідність була ціллю, все було правильно, треба було продовжувати тут шортити, але я тут щось перевзувся в лонг, почав шукати тут лонги, мене вибило. Це в тому випадку, якщо ціна досягне цього пулу ліквідності зараз. Отже, була зона денного таймфрейму, це займало певний час для того, щоб її валідувати, і це нарешті сталося. Це сталося в цей момент, коли ціна закрилася вище. Тут раніше були підтвердження об'єму у вигляді цієї зони SNR, але ціна її не протестувала і відправилась вище. Тоді утворився ще дисбаланс, це друге підтвердження. Після того, як закривається ця свічка, утвориться ще один дисбаланс. Тепер від цієї зони ціна може продовжити висхідний рух, але вона її не тестує, тобто вже три підтвердження об'єму є. Вона рухається ще вище, закривається вище, і в цей момент четверте підтвердження у вигляді цієї великої зони SNR. Тепер в рамках тесту всієї цієї зони від будь-якого елементу price action всередині неї ціна може розвернутися і піти на досягнення точки B. Отже, на денному таймфреймі ідея полягала так: є точка А у вигляді цього дисбалансу, є точка Б у вигляді цього фракталу, є проблемна зона у вигляді цього rejection блоку. Тепер, якщо не чіплятися просто за ідею і як тільки є підтвердження об'єму, зразу заходити. Тут насправді не зайдеш зараз, тому що співвідношення ризику до прибутку, якщо заходити тут на тесті зони зразу, ставити стоп сюди, а тейк сюди, то співвідношення не підходить. Потрібно побачити всередині цього руху на годинному таймфреймі аналогічну ситуацію з підтвердженням об'єму. Для того, щоб ставити стоп за локальний мінімум, а тейк сюди, тоді буде вигідне співвідношення ризику до прибутку. Отже, якщо не просто чіплятися за підтвердження об'єму і тупо заходити, а враховувати те, що зараз ціна робить, дивитися на те, як вона реагує на ті чи інші елементи price action, то це може допомогти уберегтися від передчасних позицій, які високоймовірно будуть збитковими. Якщо подивитись на цей рух, то тут на денному таймфреймі є потенційно точка, від якої може утворитись лонговий ланцюжок, і є точка, від якої може утворитись шортовий ланцюжок. І на даний момент на 4 годинах це й стається. В середині денного дисбалансу ціна утворює лонговий ланцюжок, підтверджуючи об'єм в лонг, але як тільки вона приходить у шортовий rejection блок, звідки може початися шортовий ланцюжок, вона робить і це на 4 годинах. Є підтвердження в лонг у вигляді цієї зони SNR, і поки ціна не оновилась цей мінімум, можна очікувати, що будь-де звідси ціна може продовжити висхідний рух. І тепер тут є rejection блок, звідки ціна підтверджує об'єм. На денному таймфреймі rejection блок, як зона інтересу, на 4 годинах тригер, і на цьому ж таймфреймі підтвердження у вигляді цього дисбалансу. Тепер від тесту цього дисбалансу ціна може піти оновлювати цей мінімум. Відміна ідеї буде за цим rejection блоком. Співвідношення, щоб відкривати позиції, не підходить, да, і це все може бути обманкою, тому що ми в цей момент не знаємо, для чого виник цей дисбаланс. Для того, щоб валідувати цю зону інтересу і доставити ціну на оновлення цього мінімуму, чи для того, щоб Щоб ціна не змогла зразу відправитись вище, поторгувалася тут ще в боковику, дозаправилась ліквідністю і потім відправилась вище. І в результаті шортова ідея не відпрацює. Так само і тут. Для чого утворилась ця зона? Для того, щоб від її тесту доставити ціну повторно на захоплення цього фракталу, ще раз протестувати rejection блок і потім піти вниз, чи ця зона утворилась дійсно як підтвердження об'єму для того, щоб тут розторгуватись і піти потім вгору. Тому надходження на графіку оцих нових перемінних у вигляді шортового дисбалансу говорить нам просто про те, що треба ще чекати. Якщо повертатись назад до способу думок, де ти поспішаєш брати позиції, то ти бачиш кучу підтверджень в лонг, ціна доволі глибоко тестує увесь цей висхідний рух, тут утворюється торговий діапазон. Тестує дискаунт-зону, і тепер звідси, якщо тут буде на годинному графіку підтвердження, то можна шукати позиції, ставлячи стоп локальний і вже цілитись сюди. Цей сценарій цілком ймовірно може відпрацювати, але в силу того, що на графіку з'являються нові перемінні у вигляді цього дисбалансу, це говорить про те, що тут відкривати в даний момент ще рано, тому що цей дисбаланс може, наприклад, відправити ціну на перелоу сюди, вона дозаправиться, і далі ми не знаємо, чи вона піде ще глибше і буде реагувати вже на цей дисбаланс або на цей rejection блок, чи вона в рамках тесту цього дисбалансу заправиться цим фракталом майбутнім, він ще не утворився на даний момент, потім розвернеться і піде вже на оновлення цього максимуму, а далі знову або буде якась корекція, або досягнення цієї цілі. Тому потрібно просто чекати, поки буде протестовано всі зони інтересу, які можуть створювати маргінальну ситуацію. Тобто, якщо ми торгуємо в лонг, то будь-яка зона інтересу в шорт виступає небезпечною для нас, тому що звідти може стати синхронізація молодших таймфреймів і позицію лонгову закриє по стопу. Ще один момент. По мірі того, як ми чекаємо, на графіку будуть з'являтися нові перемінні. З одного боку, цей rejection блок уже було протестовано, він надає нижчу ймовірність того, що звідси повторно станеться шортовий рух. Хоча це можливо, тому що тут був шортовий ланцюжок. Від цього індюсменту, в момент, коли ціна знаходилась тут, могла відкриватись така позиція напряму. Ось так. Стоп би ставився сюди, і вона досі актуальна. Тобто, якщо просто брати ідею, тут був шортовий торговий діапазон, ціна заправляється цим індюсментом в преміум маркеті, тестує rejection блок, і стоп ставиться за всю цю зону, тому що ми не знаємо, чи вона заправиться цим індюсментом, чи цим, тобто вона може ще ходити сюди, може навіть дуже близько підходити і потім піти вниз. Тобто ця шортова ідея і досі актуальна. Але ми шукаємо лонгову. Для того, щоб інвалідувати цю шортову ідею, потрібно дочекатися. Цю шортову ідею я, до речі, чого показав? Що, попри те, що rejection блок було протестовано, ідея досі актуальна, тому що ціна може ще декілька разів тестувати і в результаті піти сюди. Але тут уже шукати шорт після тесту буде неправильно, тому що rejection блок вже був тестований. І коли ми вже тут відкрили позицію, то ми можемо давати ціні, щоб вона сюди ходила, але кожен раз тут заходити, це буде неправильно. Отже, оскільки тут я розглядаю позицію в лонг на основі цього денного дисбалансу, але в мене є проблемна зона у вигляді rejection блока, і є синхронізація в обидві сторони, і підтвердження об'єму у вигляді інвертації цього дисбалансу, утворення зони SNR, утворення нових дисбалансів, утворення ще одної зони SNR, приходу в discount зону, і тепер звідси може статись висхідний рух. Але проти мене є синхронізація шортова. Цей rejection блок денний і 4-годинний дисбаланс. Тому замість того, щоб шукати тут синхронізацію годинного таймфрейму в лонг, я просто буду чекати, яка буде реакція на цей дисбаланс. І також другий момент. Поки ми чекаємо тут, то коли закриється цей тиждень і відкриється наступний, то тут може вже бути rejection блок тижневий. І тоді, коли відкривається нова свічка, вона тестує тижневий rejection блок, і звідси вона вже має право піти на заповнення цього дисбалансу. А на денному таймфреймі і на 4-годинному, якщо ми вже відкрили позицію або десь тут, то це б виглядало незрозуміло, чому цей rejection блок відпрацьовує після другого тесту. Тому відкривати позицію від повторного тесту rejection блока в шорт це буде неправильно, але з надходженням нових перемінних, тобто, якщо дивитись на цей rejection блок, то по факту, коли ціна буде тут другий раз його тестувати, ми звідси можемо відкривати позицію, але ми будемо дивитись на це інакше. Наприклад, якщо ціна закриється rejection блоком тижневим, прийде на його тест, і тепер ми вже не дивимося на той денний rejection блок, неважливо, він тестований чи ні. Тепер ми дивимося на денний таймфрейм з точки зору, чи є тут inducement. І якщо цей день закриється приблизно тут, не вище цього максимуму, то тут утвориться inducement. І цей хай, який тестував rejection блок, ми цей rejection блок вже не будемо брати до уваги, тому що у нас є тижневий rejection блок, всередині нього на денному таймфреймі inducement, і від цього inducement ми можемо шукати позицію в шорт на досягнення цього дисбалансу. А тут це виглядатиме, як оцей тест, він інвалідував цей rejection блок, тому що він надав обсяг, відпрацював свій потенціал, ціна повторно заходить сюди, і ми тут уже типу не шукаємо шорт. Але ось чому ми його шукаємо, тому що пізніше це вже буде inducement ом, від якого можна шукати вхід в шорт на досягнення цього мінімуму і на заповнення тижневого дисбалансу. Ось таке відео про те, як важливо вміти чекати і на що я навчився звертати увагу з досвідом і часом. Якщо у вас є проблема з тим, що ви передчасно відкриваєте позицію, а постфактум знаходите причини, чому вона відпрацювала, і думаєте, ну так завжди відбувається. В моменті є сетап лонг, пізніше він не відпрацьовує, і ти бачиш, що там уже пізніше, коли ти зайшов в позицію, після цього утворюється вже сетап в шорт. І ти ж не можеш постійно перемикатися. В принципі, то можеш. Відкрив лонг, ціна пішла, ти бачиш, формується в шорт, відкриваєш в шорт. Але це буде така торгівля, ти будеш тупо постійно перемикатись туди-сюди, туди-сюди. Я так пробував робити. Я для себе знайшов рішення.
Вміти чекати і дивитись на те, що робить ціна. Одна справа, коли ти зайшов у позицію, а потім слідкуєш за price action і, типу, як дивишся на це об'єктивно, але ти вже в позиції. Твоя об'єктивність вже падає. А інша справа, коли ти не в позиції, і ти дивишся не на те, що я звідси чекаю синхронізацію в лонг, і як тільки вона з'являється, ти готовий ігнорувати все, що в шорт, і знаходити причини, чому. Наприклад, цей rejection блок буде інвалідовано після цього тесту. Якщо ціна дала підтвердження об'єму в шорт, а потім його інвалідує, то ми розуміємо, що тепер уже пересвіп. Але ні, пізніше тут утвориться тижневий rejection блок. І тому треба просто почекати, подивитися, як воно все розторгується. І таким чином ми можемо отримати набагато кращу ситуацію. Наприклад, якщо ціна розторгується приблизно ось так, утворить тут трендову ліквідність, і тут буде вже хороша точка входу для того, щоб шукати лонгову позицію. А якщо ми зайдемо тут, то нас пересвіпне, а потім піде в потрібну сторону зразу після пересвіпа. Тому з одного боку можна дуже довго чекати і просто не відкрити позицію. Наприклад, тепер тут утворився rejection блок тижневий. І тільки ти дочекався тут якогось сетапу в лонг, тепер проти тебе нова зона. Ти чекаєш ще, тоді утвориться місячний, наприклад. Ну то що? Чекаєш, чекаєш і чекаєш того моменту, поки проти тебе буде мінімум факторів. З одного боку, те, що можна дуже довго чекати і так і не відкрити позицію. Але з іншого боку, так і не відкрити збиткову позицію. Краще почекати, поки тут відбуваються рухи туди-сюди, за які ти платиш, або дочекатися, коли утвориться ідеальний сетап, і тоді, якщо ти відкриєш і він закриється по стопу, то це хоча б буде правомірний стоп. На цьому все. Дякую всім, хто дивився. Сподіваюсь, що вам це відео також було корисним. Я в першу чергу це проговорив для себе, для того, щоб пізніше передивитися. Всього доброго!